Рекомендую приготувати смачний пиріг з м'ясом. Готується дуже просто, легко і з'їдається зараз. Начинка дуже проста, фарш береться, свинина у мене, додаєте цибулю, сіль за смаком і ваші улюблені спеції. Я додаю молотий перець, хмелі сунелі і дрібку лаврового листа. Начинки можуть бути різні. І смажена капуста, варене картопляне пюре, заправлене за вашим смаком. Можете покласти сирну начинку по типу хачапурі. Тісто тут дуже просте. Знизу під відео я приєднаю силочку, за якою ви можете пройти і подивитися відеорецепт. Це тісто також підходить для біляшів, для пиріжків, щоб жарити на маслі. А в цьому відео я показую, як я формую м'ясний пиріг. Зверху змазала яйцем, обсипала чорним кунжутом і випікаю в духовці 180 градусів. Смачного!